Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Криза Римської республіки, а також реформи братів Гракхів. Після багатьох переможних воєн Риму в Середземномор'ї нарешті запанував мир. Але тепер державі загрожували внутрішні проблеми. Основним населенням Італії були вільні селяни. Обробляючи поля, вони годували свої сім'ї і постачали продовольством міста. Однак переписи населення, що регулярно проводилися в Римі, свідчили про стрімке скорочення заможних селянських господарств в Італії. Адже чоловіків відволікали від селянської праці військові походи, а жінкам було важко самотужки впоратися із господарством і з сім'єю. Частину земель переставали обробляти, не завжди вдавалося зібрати і весь урожай. Через нестачу кормів і поганий догляд гинула і худоба. Після походів воїни поверталися на батьківщину в розорені будинки, де їх чекали їхні голодуючі сім'ї. До розорення селянства призвело і суттєве зниження ціни на хліб, який став прибувати з нових завойованих територій. У таких умовах багато з них залишали свої землі і вирушали на пошуки кращої долі в Рим, де поповнювали ряди римського плебсу, який жив за рахунок подачок влади і нобілітету, також продажу свого голосу під час виборів. Так, у Римі почала формуватися нова суспільна верства, яка називалася люмпен-пролетаріат. Освічена частина римського суспільства розуміла, що в інтересах суспільства, боєздатності армії необхідно зробити кроки, які допомогли б поліпшити становище селян. Їх натхненником і главою став Тіберій Гракх. Тіберій Гракх походив зі знатного плебейського роду. У юності воював під стінами Карфагена, а потім служив в Іспанії, де проявив себе розсудливим політиком у стосунках із місцевими племенами і гарним оратором. Він знав усі тяготи військової служби для селянина і вбачав занепад військової могутності в Римі саме в розоренні селян. Навколо реформаторів почали об'єднуватися захисники інтересів народу. Їх називали популяри, від латинського слова «популус», що означає народ. А багатії, які не бажали, щоб криза в суспільстві була подолана за їхній рахунок, групувалися навколо оптиматів. Прослухайте промову Тиберія Гракха на засіданні в Сенаті.
Навіть дикі звірі мають свої нори і лігвища, і тільки ті, хто гине за Італію, не мають притулку і змушені разом зі своїми жінками і дітьми вести бродячий спосіб життя. Воєначальники обманюють солдатів, коли говорять їм, що вони віддають своє життя за батьківщину. Вони воюють і гинуть заради розкоші і достатків інших. Цих воїнів називають володарями всього світу, а тим часом у них немає ні клаптика власної землі. У 133 році до нашої ери представника популярів Тиберія Гракха було обрано народним трибуном. Він виніс на обговорення закон, за яким спеціальна комісія повинна була відібрати в нобілів державні землі і передати їх безземельним селянам. Але інший трибун, прихильник оптиматів Марк Октавій, наклав на закон вето. Тоді Тиберій Гракх за підтримки народних зборів домігся усунення Октавія. Сенат засудив такі дії Гракха. Поширювані ворогами Гракха чутки про намір позбавити сенат влади і правити одноосібно викликали обурення сенаторів. Розлючені, вони, озброївшись ніжками сенаторських стільців, кинулися на площу, де Тиберій Гракх перебував зі своїми прихильниками. Тиберій Гракх був убитий ударом у скроню. Разом із ним загинуло ще 300 його прибічників. Після смерті Тиберія Гракха комісія з перерозподілу земель, створена за його життя, протягом 5 років роздала землю 75 тисячам громадян. У 129 році до нашої ери Сципіон Еміліан переконав народні збори в необхідності зупинити діяльність комісії. За це його задушили у власному ліжку. У 123 році до нашої ери брат Тіберія Гракха, Гай Гракх, ставши народним трибуном, продовжив політику брата. Він запровадив низку законів. За цими законами кожен житель Риму щомісяця отримував по 2 пуди хліба на кожного члена сім'ї за зниженими цінами. Також кілька тисяч селян одержали земельні наділи, а покарання за злочини стали менш жорстокими. Це забезпечило йому підтримку бідняків, що масово почали переселятися до Риму. Проте реформи, спрямовані на подолання бідності, призвели до поширення неробства і паразитизму. Наприкінці другого року свого правління Гай Гракх, якому вдалося обмежити владу Сенату і зосередити управління державою у своїх руках, запропонував надати громадянство Риму всім, хто проживає в місті.
Але тепер натовп виступив проти, і втретє трибуном його не обрали. Позбавлений посади, Гракх став беззахисним перед своїми противниками. Спалахнув збройний конфлікт між представниками партії оптиматів і популярами, під час якого загинув і Гай Гракх. Так закінчилися спроби братів Гракхів змінити життя в Римі. Реформи, які мали впорядкувати життя у держави в нових обставинах, продовжив Гай Марій. Син римського, він правив у 806 році до нашої ери. Він був сином римського бідняка, він із рядового солдата дослужився до головнокомандувача армії. Як людину військову його турбувала доля армії, яка втрачала боєздатність і почала зазнавати поразок. Тому він долучився до політичної боротьби і став лідером популярів. Обраний консулом, Гай Марій у 107 році до нашої ери отримав дозвіл на набір армії за новим ним запропонованими правилами. Він почав набирати всіх охочих, які озброювалися за державний рахунок, отримували заробіток, а після 16 років служби мали ще й отримати ділянку землі. Натомість він зміцнив дисципліну і порядок. До армії Марія потягнулося багато римської бідноти. Так військова служба перетворилася з громадянського обов'язку на професію. Армія ставала професійною, а солдати формували самостійну соціальну групу зі своїми інтересами. Спираючись на нову армію, Марій здобув низку важливих перемог. Водночас зміни в армії швидко позначилися і на політичній боротьбі. Марій став ледь не головною політичною фігурою Риму. Проте Марій навіть не очікував, що створена ним нова армія стане інструментом у боротьбі проти нього. Так, полководець Луцій Корнелій Сулла у 87 році до нашої ери підняв заколот проти Марія через те, ніби той встановив у Римі тиранію. Спираючись на віддані війська, Сулла захопив місто і вчинив розправу над прихильниками Марія. Але наступного року, коли Сулла вирушив на війну, популяри на чолі з Корнелієм Цинною та Гаєм Марієм захопили владу в Римі. Невдовзі Марій помер, а Цинну вбили солдати. Сулла придушив повстання популярів, яке охопило провінції від Іспанії до Африки. У 82 році до нашої ери його проголосили пожиттєвим диктатором із необмеженою владою.
Від самого початку Сулла розгорнув терор проти своїх супротивників. Уперше було складено проскрипції. Це такі списки ворогів, за яких будь-хто мог убити і уникнути покарання. До списків було внесено імена 4700 прибічників Гая Марія. Усі, хто не міг утекти, вбили. Загинуло близько 50 сенаторів і 1600 вершників. Диктатор припинив роздавання хліба, підвищив роль сенату, обмежив владу народних зборів. У 79 році до нашої ери він несподівано відмовився від необмеженої влади і оселився у своєму маєтку, де через рік і помер. Диктатура Сулли, обмеження ним влади народних зборів були ще одним кроком на шляху руйнування республіканського ладу. Численні війни спричинили швидке збільшення кількості рабів у Римі. Їх вважали майном, використовували на найтяжчих роботах і вбивали під час свят. У Римі існувала також жорстока розвага – гладіаторські бої. У Римі існувала жорстока розвага – гладіаторські бої. Рабів-гладіаторів навчали мистецтва володіння зброєю та бою в спеціальних школах. Таким чином, гладіатори – це спеціально треновані раби, яких змушували битися на арені цирку між собою або з дикими тваринами. В одній із таких школ у місті Капуя у 74 році до нашої ери фракієць Спартак підняв повстання гладіаторів. Знищивши охорону, Спартак і 70 його товаришів утекли і сховалися на горі Везувій. Із навколишніх міст і поселень до них сходилися раби і знедолені селяни. Вони мріяли про перемогу над рабовласниками та створення справедливого суспільства. У 73 році до нашої ери гору оточили римські легіони. Повсталі спустилися вночі по драбинах, сплетених із виноградної лози, і у найнесподіванішому місті зненацька напали на сплячих легіонерів. Так було здобуто першу перемогу, після якої до Спартака почали сходитися раби з усіх куточків Італії. Спартак від гори Везувій повів свої загони до Адріатичного моря на південь Італії, звільняючи рабів та знищуючи римські військові гарнізони. Також він розгромив надіслану проти нього армію. Повстання швидко поширювалося по території Римської держави. Кількісний склад армії повсталих становив приблизно від 90 до 120 тисяч осіб.
На початку 72-го року до нашої ери Спартак вирішив змінити напрямок руху і повести свої війська на північ, щоб вирватися на кордони ненависного Риму. Але не всі погодилися з його рішенням. Один із помічників Спартака, Крікс, та його прихильники, серед яких було багато місцевих селян, відокремилися від основних сил і залишилися на півдні Італії. Невдовзі загін Крікса був розбитий, а сам він загинув у бою. Спартак з основними військами успішно просувався на північ до Альп. Але з невідомих причин повсталі повернули назад і рушили знову на південь із наміром переправитися на остров Сицилію, щоб там утворити свою державу. Спартак розраховував на допомогу піратів, які обіцяли переправити його війська через протоку між материком і островом. З боями та величезними втратами повстанці пробилися до Брутійського півострова. Легіонери під командуванням полководця Марка Краса, який Римська республіка висунула проти Спартака, також значно поріділи. Римському сенатові довелося викликати на батьківщину загони Помпея з Іспанії та війська Лукула з Фракії. Марк Крас добре розумів, що разом із Помпеєм і Лукулом вони швидко переможуть війська Спартака, але і тріумф доведеться ділити на трьох. Тому він вирішив придушити повстання самостійно до приходу підкріплення. Крас наказав викопати у найвужчому місці півострова рів глибиною 3,5 метрів і довжиною 55 кілометрів та збудувати міцні вали. Римлянам довелося зробити це досить швидко. Повсталі їм майже не заважали, оскільки Спартак не збирався повертатися. Але пірати, взявши гроші, порушили свою обіцянку. Повстанці потрапили у пастку. Спроба їх самотужки переправитися на плотах не мала успіху. Тоді повстанці зробили відчайдушну спробу вирватися з пастки. Ціною величезних втрат рабам вдалося врятуватися. Незабаром війська рабів зійшлися в останній битві з римськими легіонами. Вишукавши залишки війська, Спартак зліз із коня і, заколовши його мечем, став поряд зі своїми побратимами, плечем до плеча, як колись на арені. Він першим кинувся на ворога, дбаючи лише про те, щоб, помираючи, забрати із собою якомога більше римлян. Військо повсталих було розбите, а повстання придушене. Тіло Спартака не було знайдено. 6000 полонених переможці розіп'яли на хрестах вздовж дороги від Капуї до Риму. Римська держава похитнулася, але не впала під могутніми ударами повстанців. А я дякую, що слухали мене уважно.